Іван Франко. Збірка «Коли ще звірі говорили». Казка «Королик і ведмідь». Ішов ведмідь з вовком по лісі, аж ось зацвірінькав якийсь пташок у корчах. Підійшли ближче, а то маленький пташок з задертим хвостиком скаче по гілках та й цвірінькає. «Вовчику, братіку, а що ж се за пташок так гарно співає?» – запитав ведмідь. «Цить, ведмедю, се королик», – шепнув вовк. «Королик?» – шептав і собі переляканий ведмідь. «Ой, то в такім разі треба йому поклонитися». «Авжеж», – каже вовк, і обидва поклонилися короликові аж до самої землі. А королик навіть не дивиться на них, скаче собі з гілки на гілку, цвірінькає та все задертим хвостиком махає. «Чи бач, яке мале, а яке горде», – бурчав ведмідь. «Навіть не гляне на нас. Цікаво було б хоч раз заглянути, як там в нього в палаті». «Не знаю, як воно буде, – мовив вовк. – Я хоч і знаю, де його палата, але заглядати до неї ніколи досі не подумав». «А що, страшно хіба?» «Страшно, не страшно, а так якось не випадало». «Ну, ходім, я мушу заглянути», – мовив ведмідь. Прийшли до дупла, де було короликове гніздо. Та й тільки що ведмідь хотів заглянути до середини, аж тут вовк сіп його за полу. Ведмедю шепнув: «Стій! А що там таке?» «Не бачиш? От королик прилетів, а от і його королева. Не подоба нам заглядати при них». Ведмідь відійшов з вовком у корчі, а королик і його жінка влетіли до свого дупла, щоби нагодувати своїх писклят. Коли по хвилі повилітали геть, наблизився ведмідь до дупла і заглянув до середини. А в дуплі було як у дуплі. Прогниле дерево, трохи пір'я настелено, а на пір'ї і п'ятеро маленьких короленят. «Ну, се має бути королівська палата, – скрикнув ведмідь, – та се якась жебрацька нора. А оці голопуп'ята то королівські діти, тьфу, та й погані ж потерчата». І, сплюнувши сильно, ведмідь хотів іти собі геть, аж тут маленький королик як не запищать в гнізді: «Го-го, пане ведмедю, то ти на нас плюєш? Що ми тобі за потерчата такі? Ми чесних батьків чесні діти, а не ніякі потерчата. За сю образу ти мусиш нам тяжко відповісти». Ведмедеві аж мороз пішов поза шкірою від цього крику. Він якомога швидше побіг від поганого дупла, забіг у свою гавру, сів там та й сидить.
А малі королики в гнізді як розкричалися, то вже кричали не вгаваючи, поки батько й мати не прилетіли. «Що тут таке? Що сталося?» — питають старі й подають дітям то мушки, то хробачки, що котре назбирало. «Не хочемо мушок, не хочемо хробачків. Подохнемо з голоду, а не будемо нічого їсти, поки не дізнаємось, чи ми потерчата, чи чесних батьків чесні діти». «Та що вам таке сталося?» — допитують старі. «Був тут ведмідь і назвав нас потерчатами, ще й наплював у наше гніздо», — мовлять малі королики. «Чи так?» — скрикнув старий королик і, не думаючи довго, знявся та й полетів до ведмедевої гаври. «Ти, старий бурмиле, — мовив він, сівши на гіляці над ведмедевою головою, — що ти собі думаєш? З якої причини ти моїх дітей потерчатами прозиваєш, ще й у моє гніздо плюєш? Мусиш мені за се тяжко відповісти. Завтра скоро світ, ставай зо мною до кривавої війни». Що мав ведмідь робити? Війна то війна. Пішов кликати собі всіх звірів на підмогу: вовка, кабана, лиса, борсука, срну, зайця, що тільки бігає по лісі на чотирьох ногах. А королик і собі поскликав усю пташню, а ще більше лісової дрібноти, мух, джмелів, шершенів, комарів, і казав їм лагодитись на завтра до великої війни. Вечором зійшлись усі на нараду, як зі звірами воювати. «Слухайте, — каже королик, — <clears throat> треба нам когось вислати на звідини до ворожого табору, щоб ми знали, хто у них генерал і яке їхнє гасло». Рада в раду, вислали комара, бо сей найменший і найхитріший. Полетів комар до ведмежого табору, а там саме нарада розпочинається. «Що нам починати, — говорить ведмідь. — Ти, лисе, найхитріший між усіма звірами, ти нам будь за генерала». «Добре, — говорить лис. — Бачите, якби то зі звірами була справа, то нам би найліпше мати ведмедя за генерала, але сим разом нам треба мати діло з тою крилатою дрібнотою, то, може, я вам тут більше допоможу. Бо тут головна річ — око бистре і розум делікатний. Слухайте, який у мене план. Вороже військо буде літати в повітрі, то правда, але нам про нього байдуже. Ми ходімо просто до короликового гнізда і заберімо в неволю його дітей. Скоро їх будемо мати в руках, то присилуєм старого королика, щоби закінчив війну і піддався нам, і тоді ми виграли». «Славно, славно!» — закричали всі звіри.
Значить, говорить далі лис, треба нам іти густою лавою, держатися купи, бо там у неприятеля є й орли, і шуліки, і всяка погана птиця. Як будем іти вроздріб, готові нам очі видовбав або що, а разом то все безпечніше. Правда, правда, крикнув заєць, у котрого на саму згадку про орлів аж ноги затряслися. Я буду йти попереду, а ви всі за мною, говорив далі лис. Бачите мій хвіст? Се буде у нас бойова хоругов. Усі маєте пильно дивитися на мій хвіст. Поки я буду його держати просто догори, то знак, що все безпечно, що можна йти сміло. Якби я завітрив десь якусь засідку, то зараз похилю хвоста трохи в долину. То знак для вас, що маєте йти трохи помаліше і осторожне. А якби вже зовсім біда була, тоді я затулю хвіст між ноги, а ви всі тоді втікайте щодуху. Славно, славно, закричали всі звірі і дуже величали лисову розсудливість. Комар, вислухавши весь той премудрий план, полетів до королика і розповів йому все докладно. На другий день, скоро світ, зібрались звірі до походу. Земля дуднить, галузя хрустить, рев, крик та писк по лісі, аж сум побирає. А з другого боку птаство почало злітатися, повітря шумить, листя з дерев сиплеться, крик, гамір, крякання, що не дай Господи. Густою лавою йдуть звірі просто до короликового гнізда. Густою хмарою літає понад ними пташня, та, що не може їх спинити. Та старий королик про се не дбає. Побачивши лиса, як сей гордо маширує поперед війська з хвостом, мов свічка, піднесеним угору, він крикнув шершеня і каже до нього: Слухай, небоже, бачиш ти он сього лиса, се ворожий генерал. Лети щодуху, сядь йому на живіт і жали, що маєш сили. Шершень полетів та й просто лисові на живіт. Почув лис, що щось там шпортає в нього на животі. От-от би знизив хвіст та обігнався, але ні, його хвіст нині бойова хоругов, не можна. Аж тут шершень, як не шпигне лиса в саме болюче місце. Ой, лишенько, скрикнув лис і знизив хвіст наполовину. Що там, що там, загомоніли звіри. Мабуть, якась засідка, пробубонів лис, а сам аж зуби заціплює з болю. Засідка, засідка, пішов поголос між звірячі ряди. Осторожно, браття, бо засідка. Та в тій хвилі шершень як вжалить лиса, що мав сили. Лис як не завиє з болю, як не підскочить на пів ліктя вгору, як не затулить хвіст поміж ноги та втекти.
А звірі вже не питали, що там сталося, а з переполоху як не кинуться навтікача, куди хто міг, одні через других. А птахи, оси, комарі, шершені за ними на них, б'ють згори, дзьобають, рвуть, кусають. Страшна була різанина. Звірі, котрі не погибли, ті порозбігалися й поховались по ямах, а королик зі своїми птахами та комахами одержав знамениту побіду. Радісно прилітає королик до свого гнізда й говорить до дітей: «Ну, діти, тепер можете їсти, бо ми віднесли знамениту побіду над звірами». «Ні, — говорять короленята, — не будем їсти, поки ведмідь не прийде сюди й не перепросить нас». Що було робити? Полетів королик до ведмедевої гаври, сів на гіляці над його головою та й говорить: «Ну, бурмиле, а смачно воювати з короликом, га?» А у ведмедя, що у війську йшов з самого заду, в часі переполоху добре таки кабани, серни та олені ратицями попід ребра потолочили, так що він лежав та тільки охав. «Іди, дай мені спокій, — буркнув він, — і десятому закажу, щоб з тобою не зачіпались». «Ні, небоже, сього не досить, — мовив королик, — мусиш піти до мойого дупла і перепросити моїх дітей, бо коли ні, то ще гірше лихо буде». Не було що змагатися, мусив ведмідь іти й перепросити короленят, що вони не є жадні потерчата, а чесних батьків чесні діти. Аж тоді короленята задовольнилися і почали знов їсти та пити.